Пристрасть нам з вами потрібна, і цю енергію треба вивільняти і зцілювати. Тому що насправді тема, вона дуже, дуже актуальна, бо зрозумійте, якщо ви колись, як то кажуть, були пристрасними художниками, митцями, музикантами, режисерами, і вам вдавалося цю енергію перетворювати на творчий результат, то зараз вона теж потрібна. Якщо пристрасть присутня, вітальність, сексуальність здорова, то людина буде таким самим і активним, і борцем, і захисником, і матір'ю, і батьком, і воїном, якщо вже на те пішло, а не жертва терпілої, розумієте? Тобто наш бачок з паливом має бути використаний, наша енергія має використовуватися на свідомі такі созидательні дії, да, а не просто розплескуватися із емоційним.